Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я прийшов у цей світ на суд, щоб ті, що бачать, що ті не бачать, бачили, і бачили ті, що бачать, сліпими стали. Почули це деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть до нього, і кажуть йому: невже й ми сліпі? А Ісус сказав їм: <clears throat> якби ви не були сліпі, гріха, якби ви були сліпі, гріха не мали би, але тому, що кажете, ми бачимо, гріх ваш зостається. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не ворітьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. Тож уходить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухають його голосу, і він кличе своїх овець по імені, виводить їх, кличе, веде свої вівці, і йде поперед них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос, і за чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він їм казав. Тому Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота, усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною злодії розбійники, і вівці не послухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде й знайде пашу.
Слава тобі, Господи, слава тобі.